Екзамінаційний маршрут номер 10 сервісного центру 4641. Друзі, вітаю вас на каналі. Це місто Львів. Микаємо лівий покащик повороту і об'їжджаємо навчальний автомобіль, перетинаємо суцільну лінію розмітки. Це не є помилка в даному випадку. Ми будемо виїжджати ось звідти і як це відбувається там з території сервісного центру. Бачимо на знак головної дороги. Я розказував у перших. Маршрутах Ви їх все одно всі передивляєтесь, тому, будь ласка, дивіться звідти там виїжджати і все інше. Рухаємося прямо. Зараз ми будемо на наступному перехресті повертати праворуч. Друзі, <смітні> нагадаю, що вдалося скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Паради щодо початку складання іспиту є у першому маршруті. Я там, там буквально хвилинка, також дивіться в ньому. Правий покажчик повороту. У нас тут кінець головної дороги, і е, треба надати перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Тут нам бус усього перекрив оглядовість, і ми обережно. Зупиняємося і рухаємося прямо. Тут у вас інспектор може попросити зробити паралельну парковку, потім припаркуватися там далі, припаркуватися типу, ёлочкой, там під лівий борт, під правий борт. Варіанти там різні. Дивіться, у... У першому маршруті також я вже не буду. Зараз тут трафік, не буду вже затримувати тут водіїв. Все, наприклад, бачите, навчальний автомобіль все, припаркувався так, це і так, це і так. Оце у вас може бути, бачите, зразу вам наглядності, як воно може бути припарковане. Ви повинні відчувати габарити вашого автомобіля, звісно, і в автошколі ви повинні відпрацювати ці всі моменти. Я переходжу на другу швидкість і рухаюся прямо. Всі маршрути є на каналі, заощаджуйте кошти на послугах автоінструкторів. За, мі, за мою працю можете віддячити мене, карта Приватбанку є у закріпленому коментарі, будь ласка, на паливо, на запчастини. Тут у нас головна дорога по колу йде, і ми надаємо перевагу автомобілям, якби вони були, ось як нам цей автомобіль надає перевагу. І тут, приїхавши вже оцей з'їзд, і нам, нам необхідно вмикнути правий поки що повороту, тут -то ми вже зобов'язані його вмикнути, рухаємося прямо. І знову ж ми розвернулися, як ви зрозуміли, надає перевагу пішоходові не всі водії це роблять, бачите, один приїхав, другий приїхав, не хочуть пропускати пішоходів. На велосипеді не можна рухатися по пішохідному переходу, можна під'їхати до пішохідного переходу. і Під'їхати до пішохідного переходу, зійти з велосипеду і. Пішки перевести його в руках, рухаємося прямо це ми повертаємось назад, але маршрут далі йде по-іншому. Ось бачите, отакі моменти ось відпрацьовують навчальні автомобілі. Тобто тут вас тут будуть просити паркуватися, відпрацьовуйте ці всі речі. Рухаємося прямо. У мене зараз третя передача, швидкість 50 км на годину, 2000 обертів каліінчного валу двигуна. Але, друзі, вам раджу рухатися десь зі швидкістю 30 км на годину, там плюс-мінус, в залежності від ситуації. Але ж так, щоб не затримувати автомобілі, щоб не, верніше затримувати, скоріш за все, ви їх все одно будете, бо всі порушують на. Швидкісний режим, абсолютно всі водії порушують Ну, майже всі, давайте так, 95-99%. чи Тому рухайтесь так, щоб не, не, до, не дуже повиль, повільно, щоб вам це не зарахувало, як помилку. пішохідний перехід, пішохід перейшов, ми рухаємося прямо. Коли під'їжджаєте до пішохідного переходу, одразу ж дивіться, навіть там за 100-200 метрів вже. Дивіться, чи є там поруч люди, чи, чисто теоретично, чи може піти людина, це вам потрібно і як і на іспиті, так і в житті. І взагалі, ви повинні бути як сканер, це приходить з досвідом. Ви їдете і ви скануєте все, що у вас відбувається. Біжить десь собака, переходить десь людина, десь виїжджає автівка, десь хтось паркується. У вас все це повинно не... Не жодна дія, жодна людина, жодна автівка у вас не повинна е, десь вискользати з вашого сприйняття. Тому ви все повинні бачити максимально, наскільки це можливо. Звісно, коли їде дуже багато автівок, то всі не треба дивитись, але ті, що потенційно можуть вам створювати перешкоду, ви повинні все бачити. І голова повинна крутитись на 360 градусів, ви повинні бачити на дорозі абсолютно все. Позаду там є, хтось каже, там Та мені все одно, що позаду, тож він буде, якщо що, винувати. Друзі, він буде винувати, якщо що, але проблем у вас буде достатньо, повірте мені, я з цим стикався. Коли я був не винуватий декілька разів, а стільки проблем зі страховими, з усім іншим. І добре, якщо ви вийдете на свої кошти, що вам страхова заплата. Тому що все дуже... Ну, Ми не живемо не в Америці, тому в нашій державі це все досить накладно навіть бути невинуватцем. Не дай Бог, дорожньо транспорт не пригоди. Рухаємося прямо. Тут у нас дорож... дорога трохи гірша можна б рухатися десь там 35 км на годину. Припарковані автівки у нас попереду лівий поки повороту, об'їжджаємо їх з дотриманням безпечного інтервалу, так і в той же час не виїжджаючи за суцільну лінію розвитку. Нагадаю, безпечний інтервал звісни між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, з якої гарантована безпека дорожнього руху. перехід. Тут-то у нас треба дати дорогу, дивимось. Ми надаємо перевагу автівкам, не дивлячись на те, що вони в'їжджають, так, розмітка зроблена, дорога так облаштована, що вони вїжджають ті, хто їде по головній дорозі у ліву. полосу Ми їдемо по правій полосі, але все одно дивимось, тому що чисто теоретично може. Той, хто там в лівій полосі, може, він захоче перелаштуватися. Не виїжджаємо на оцю суцільну лінію розмітки, якою позначена велосипедна доріжка. Рухаємося прямо. тут у нас бачимые светлофоры для разных різні. у нас наш зеленый а ліва полоса чекає на дозволяющий сигнал світлофору для своей полосы Зробимо випередження цієї автівки, лівий поки повороту, пороту, в ліве дзеркало, повернули голову на пів секунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. <кхід> Виконали випередження, це саме було випередження, а не обгін. І давайте повернемося у свою полосу. У мене зараз швидкість 50 км на годину. Також я дивлюся у праве дзеркало. <кхід> Вам краще раджу нікого нічого не випереджати. Їдьте у своїй полосі. Зупинка громадського транспорту. Зараз, якщо вмикає, ну, водій маршрутки там я не бачив, що він вмикнув поки що ворота, він просто по факту взяв і виїхав, як йому необхідно воно було. Забороняючи сигнал зупиняємося перед стоплінією, в даному випадку ми другий автомобіль, так що бачите колеса автомобіля і трішки дороги на той випадок, якщо будуть там якісь ями, щоб ми бачили. Добре, що на світлофорі є таймер, ми знаємо, коли ми будемо починати рух. То десь на 3-5 на секунді раджу вам вже витискати щеплення, якщо механіка вмикнула. Першу передачу і починаємо рух. Також, якщо таймера нема, дивіться на е, світлофор пішоходів. Можна по ньому зорієнтуватися, коли приблизно у вас буде перемикатися дозволяючий сигнал світлофору. Рухаємося прямо. Друзі, раджу вам при лівому повороті. Зараз воно з лівого повороту не буде, але щось я сповнюю про лівий поворот, раджу вам стояти на прямих колесах. Чому? Тому що, не дай Бог, ДТП позаду автомобіль в'їжджає, вас, звісно, зразу відкидає і е, відкидає вас на смугу зустрічного напрямку, якщо у вас будуть вивернуті колеса. І також враховуйте, що вам необхідно пропускати пішоходів, які... Пішоходів, які приходять дорогу, на яку ви повертаєте. Все бачите, вже водій маршрутки вмикнув поки що повороту, вже якраз в той самий момент, коли я біля нього проїжджав. Звісно ж, я не буду робити екстрене гальмування. Тобто, коли тут треба зупинятися так, щоб було безпечно зупинитися чи знизити швидкість. Теоретично, коли під'їжджаєте туди, де закінчується полоса, дивіться у праве дзеркало, тому що хтось може там якийсь там спішить хтось дуже сильно і він там захоче проскочити, то якщо ви бачите, що він там не встигає порушник, дайте йому дорогу, хай собі шукає і їде далі. Правий попит повороту. З'їжджаємо з цієї дороги. Швидкість, тримаємося свої полоси, бачимо, що тут у нас дві полоси на цій ділянці дороги, вимикаємо правий помічок повороту і рухаємося прямо, об'їжджаємо ями, наскільки це можливо. Знак головної дороги, попереджувальний знак про круговий рух. Потім вже знак 410, саме круговий рух. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Оцей дядько не вмикнув правий покажчик повороту, і я його чекаю, да? я ж не знаю, куди він поїде по колу. Тобто він не вмикнув, значить, я думаю, що він їде по колу, правильно? А він його взагалі не вмикає. Друзі, вмикайте покажчики повороту, поважайте інших учасників дорожнього руху. Чому хтось повинен когось чекати, із того, що він не микнули той покажчик повороту. Але ж все одно, тут є інший бік медалі. Дивіться, якщо е хтось вимкнув той покажчик повороту, то, ну знаєте, краще не їдьте, поки ви не побачите, що він не наклонить корпус автомобіля, чи вже не поїде в той поворот, там вже дивіться по місту, тому що він той, чисто теоретично той покажчик повороту може десь забути його в. Десь вмикнув, забув вимкнути, там був недостатній радіус, що прилюшка його відкинула. І, або він там е, випадково буває відключаються поворотники. Тому поворотник може натворити таких ділок, що хай Бог милує. Тому, друзі, звертайте, будь ласка, на це увагу. Лівий покажік повороту, не перетинаємо суцільних ліній і повертаємо. Праворуч, ліворуч вибачаюсь. не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки, рухаємося прямо. Тут ми повертаємо ліворуч, у нас тут знак головної дороги. У своїй полосі ось тут бачите, є залишки і розмітки. Друзі, я вам дуже дякую, що ви дивитесь, що ви коментуєте, що підписуєтесь, що ставите лайки. Я дуже вам вдячний, що ви так активно користуєтесь моїм каналом. Тут ви будете повертати праворуч, там як заїжджати, туди є в перших маршрутах. Дякую, що дивились ще раз, і до зустрічі на дорогах бажаю вдало класти іспит. Всім пока.